Друзі мої, вам вітанечка, другий день турніра. Всі кольори, чотиризірковий, підтримка з повітря. Так, оборона ось така. Так що граємо, розважаємося, вивчаємо процес, стараємося дойти до чогось, що воно і як краще. Краще чи не краще. Так, оцей я там дракончика підкачав, коротше. Де це він? Ну, 10 левелів не вистачає, але навик у нього непоганий, 10-й. Тобто, якщо я візьму двох синіх. Блін, чо? На що ви мені її поставили? А, ну хоч загонів немає. Але в даному випадку я синіх не хочу брати. Блін, щоб брати акулу і знов розбитися. Чи взяти Меліндара. Ну, він знімати, в принципі, там ніфіга і не буде. Так. Давайте акулу заберемо звідси. Цього заберемо. Поставимо, можливо, цю. Ні, без акули якось не то. Мені не подобається без акули. Ну, акулу Меліндар буде знімати. Так, ладно.
Давайте без акули, але в три жовтих. Хочу пробити центр. Ну, майже пробив, дивіться, комбо є. Давайте закомбим. Хороше комбо. А акулу я не взяв. Слухайте, якщо три засандалити. Ой, добре, кріт пройшов. Давайте ось так зацепимо дві. Давайте спробуємо хоча б. Ну, хоч вдарили непогано. Давайте над цим. Не забуваємо про дракона. Опа, 650, 630. Так, давайте тоді. Бафнемося, нафіга не знаю. Давайте це червоне взривати поки. Ага. Дракона відобразила, да? Добре, вони зараз хиляються. Там п'ятірку зелену можна було зібрати, але я чомусь не захотів. А скільки в них атаки? Ой, захисту. Де 34 захисту. Дарма я не зібрав зелені. Та блін. Ну ладно, якщо я так буду збирати, то я багато камінця втрачу. І так уже 4 он пролетіло. Драконом можу хильнутися. А з дракона ж ману не тирять, правильно? Давайте комбо запустимо.
Так, атака. Ну, в них нема що там знімати. Додамо ще 10. Ой, 10, 100 атаки. Голді. І давайте через комбо зелений запустимо такий смачний. А, блін, сопельку залишили 75%. Ой, ХП. Боже, бляха, після добової зміни вже заговарююсь. Зараз ми швиденько його хлопнем. Якщо ресаться не буде. Так, добре, додаємо атаки і погнали. Ну да, Дімка, погнали. Куди спішиш? П'ятий раз Голді ультую. Так, добре, добив. <coughs> Це тільки перший бій. Синій. Трійка якась стоїть. По синьому б'є зелений. Можемо такого взяти. Візьмемо какулятку назад, за два зелених залишимо. Ну, можна і так сходити. Давайте тільки візьмемо, протестуємо ось цього. У мене інших немає. Я вчора подивився, бачу там це ресурси є, то я переродив, але докачати трішки не вистачило. Я просто п'ятірку перед цим дракона зловив фіолетового, і я весь корм туди, що збирався, я весь в корм всадив. Давайте фіол, може тут зелений який при... Нормально. Давайте ось так. І ще ось так. Хочу просто акулу спочатку зарядити, щоб потім було... Да, ну грех уже не той. Грех уже не той. Давайте його ось так. Просто заберемо і все на цьому.
Ну, давайте сюди. Так, ладно, хильнемося. Хочеться дракона вдарити, подивитися, наскільки він б'є. Ой, зараз дракона зарядим, до речі. А як його зарядити? Давайте через зелених. А на них не діє ж, да? Бафи, які на мені висять, по-моєму, на них не діють. По 500. Ну, дивлячись на того хілячого дракона. Але можна по-різному брати, в принципі. Давайте фіолетові. Дивлячись по ситуації, можна брати синього або фіолетового. Дракон от контри ж не получає. То може якусь контру і пробивати буде. Може якісь сопельки добити. Ну, коротше, буде видно. Поки вчимося, хоча мені ця ідея з цими драконами, ну, геть не подобається. Це... Ну, все-таки суттєво вони б'ють. Ну, якщо він по 650 б'є, то по скільки буде тоді п'ятизірковий бити? І там і так, блін, єле-єле виживаєш. А мого дракона ще й, він ще й ману краде, коротше, вміння таке у нього. Те й таке. Тут можна взяти Соньку. Соньку. І Грега взяти. Чи Грега чи Гріма? Давайте Грега. Вистачить нам хіла. Ой, блін, там ще Вуконг. А давайте пошли, короче. Тут два червоних поруч. Меліндор, типу, є зняти, Сонька є зняти. Що ще треба? Що ще придумувати? Можна ось так бубанути.
Скільки в нього хп? 60. Фіолетовий не доб'є. Я Вуконга не хочу заряджати, я ту макаку, блін. Зараз ми попробуємо його вбити. Блін, ну все одно комбо залетіло. Ну да ладно. І Сонька сразу вгребла. Ще із мультиків не познімалася. Ну давайте. Цьому не вистачило. Блять. Ще й три хода. Чо так довго? Так, надіюсь. Давайте драконом ще. Оп-оп-оп, 525. Зараз знову хіл буде. Тільки вже з іншої сторони. Ну, хоча б макак спав. Давайте зараз ми якось розпетляємо цю. Бляха вже на. Потрібно вже збиратися, а я тут ще. А я тут ще розпетлять не можу, блін, цього клика грьобаного. Ура! Можливо, Кирила хоча б. Да, добре, давайте. Не ресайся. Угу. Угу. Якби.
Четвертий раз. Четвертий, да? Ще й камінець такий якийсь. Ніфіга не в колір. Та йоп твою мать! Вибачте, але вже напрягає. Який шанс, бляха, такого ресу? Так, два поєдинка. Червоний, да? Чи потрібно тут щось поміняти, чи не потрібно? Ну, може, цього разу камінець дадуть. Ну, хочу так, щоб трійку синю зібрати. Ладно, трійка синя. Можливо, почекає, а можливо, і не почекає. Ні. Це так. А що далі? Так, він же ж зараз боляче вдарить. Ну, п'ятірка фіолетова. Ну, давайте забирати. Дуже боляче. Ну, правильно, давайте ще Люську заряджати. Чому б ні?
Так, це поразочка, коротше. Я тут вже нічого не зроблю. Вроді і, блін, команди захисту такі не дуже, та і все одно, блін. Щось воно мені не йде. Да щось воно мені не йде. Ідіть нафіг. Давайте так. Угу. Ну. Цього разу якось, по-моєму, трошки дали камінця. Але Кедмана ми накласти все одно не встигли. Давайте без акули спробуємо контру якусь позбивати. Угу. Чудово збилося. Забув про цю фігню. Давайте ось так, там зелені будуть. Так, добре знесло. Підхилюємося, підхилюємося.
Що дракон швидко заряджається, ворожий, коли в його вб'єш в персонажа такого кольору, як і сам дракон. Тоді він швидше заряджається. А так він, типу, поступово там собі щось набирає. Потрошку. Ну, нічого, нормально. Головне, в принципі, що зробити? Без викупа дограти. Але якщо я так буду по поєдинку в день програвати, то викуплюсь. Нічого не змінилось. Ні, нічого не змінилося. Ох ти! А я гуна бив, блін. Це йому я програв? Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Ну да ладно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, а я побіг.